Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44. Тому хочеш, чимчикую на квіткову гуртівню Флора-А. І вас запрошую приєднатись до мене за компанію. Сьогодні нова поставочка квітів, тому, як завжди, будемо з вами орхомедитувати. Одразу уточнюю, хоч постійно про це наголошую, але постійно хтось та й не чує. Я не продавець, я орхоблогер, який показує вам сорти, назви фаленопсисів, тобто показую найголовніше – асортимент орхідей. Я не можу знати наявність орхідей на той момент, коли ви забажаєте ту чи іншу орхочку. Я не знаю цін, адже це гуртівня. Тут є гуртові ціни і є роздрібні, є на одну гілочку, на дві, є оціночки. Я не працюю в цій крамничці, тому точки росту, механічні травми, детальну кореневу, упакування, відправочки – усю цю інформацію я вам, на жаль, надати не можу. Усю цю інформацію, будь ласочка, уточнюйте напряму у продавців. Посилання, як завжди, залишаю внизу, в описі під цим відео. Сподобалась вам орхочка? Робіть скрін і пишіть не мені, а в інстаграм Флорі-А. Просіть додаткові фото, уважно дивіться їх. І не я, чуєте, не я несу відповідальність за ваше власне рішення придбати орхідейку. Я лишень показую асортимент в даний момент завозу. А орхомедитацію розпочнемо із ось такого мутантика Джолі. Білизна на губі із рваним окантуванням та ніжно-рожево-бускова пелюстка також з тим окантуванням. Кореневу бачите? Джолі є різні, декілька штук. Чому різні, одразу покажу, адже знайшла ще одну. Для прикладу вам порівняти. Як бачите, у цієї другої не рвана ані пелюстка, ані губа. Красивезний сорт, дуже подібний до Риму, але зовсім інша форма навіть пелюстки, та й губа інша. Поглянемо ще кореневу цієї, ось така вона. І порівняємо обидві. Рубрика «Порівняємо». Як бачите, сорт однаково пробитий. Єдине права, то, що я вам показувала першу, трішечки змутувала. Ліва така ж звичайна, як ми з вами звикли і знаємо сорт Джолі. Яка з них гарніша, це все лише на ваш смак, на особистий смак. Ех, цікаво ж ви побачите в домашньому цвітінні цю, що змутувала. Моушен також в наявності. Погляньте, ціле дерево.
Розгалужений, не покажу корінці, бо пакетик. Погляньте, ось покупці відставили, скільки вже орхочок. Це, певне, Азіан Корал, дуже красивезний колір і дуже-дуже в гарному стані орхідейки. І ось їх одразу ж і забирають. Ніжно-бежеве тло пелюстки, подекуди з венозним, вилкоподібним червоним натяком та ще ж червона атласна губа. Коренева ось така, шикарна. По якості ці сорти також класнючі. Щось трішечки від легенди, щось трішечки від Magic Art, але це зовсім щось інше, та ще й трішечки мутації. Також цікаво б її побачити в домашньому цвітінні. Коріннячко за паперовою обгорткою. Редліпчики є ось такого плану з бутончиками. Однотонна малинова губа, трішечки розгалужена і коренева за папірцем. Подібна до Compilation, але це не вона, звичайно ж. По-своєму красивезна, бархатиста, ще й та біла губа, як гарно стильно виглядає на фоні бордо. Ось ще ось така краля з білими нижніми сепаліями, трішечки рябесенька. Тому давайте помилуємося і нею, і попередньою. Доповнюють вони одна одну, правда ж? Edition. Також скільки ще пуп'янків, розгалужений, красивий. Коріннячко заховане, на жаль. А ось із крапунчиків ще Сан-Себастьян. Якщо кореневу вам не показую, отже вона захована за паперовою обгорткою. Ніжно-рожева з жовто-оранжевою розтяжечкою на губі. Невідомо, хто це, але стоїть вона біля Джолі, Джолі зліва. Вона посередині, а ось ще така бузкова в неї сусідка. Поглянемо кореневу, це Богемія. Ось така коренева, сорт на горшечку не пробитий, але коренева в дуже гарному стані, тому помилуємось. Ми ж любимо це діло, правда ж? До речі, сьогодні дуже класнючий вибір саме рожевої гами. До кольору, до вибору. Побачила цього венозничка, і він дуже мене вразив. Подібний мені до тровато, але немає такого бліку на губі, як в тровато, та й насиченість не та. Бачите, на відео він виглядає дрібним, насправді ж квіточка 10 см.
І та квіточка своїми розмірами вражає. У магазині, як завжди, покупці, тому я бігаю з одного куточка до іншого і вам не можу порівняти ще з якимсь винозничком, хоча винозничка ще я знайшла, і не одного. Каріночка, вона ж Lottery Prince, African Sunset, Asian Golden River, дуже багато їх. Єдине, не видно коріннячка. Дерево кущ Formation, губа, бачите, губа Formation, не Pink Dragon і не Manhattan. Розгалужений та ще й багато пуп'янків. Коренева за папірцем. Які красивезні, чіткі графічні винознички. Погляньте, крупноквіткові. Кореневу не видно. Біля них Джиліан також є декілька штук. Ще ось таку зверху зефірну показую вам. Красивезна по-своєму, з білосніжною губою. Дуже-дуже ніжнюча. Але не видно кореневої. Pretty Romance в наявності також є. Крупноквітковий. Всі ми знаємо його пишнюче цвітіння. Біле окантування по пелюстці. По-своєму дуже-дуже цікавезний. А ось ніжно-бежевий бігліп з ніжно-лимонним відливчиком та неоном навколо колонки. Лишень погляньте. На горшечку підписано Реноїр або Реноїр. Гадаю, що він продається без кашпо, того сіренького. Це так лишень поставили. Ось така коренева, пити хоче. І як бачите, квіточки, які раніше розкрились, вони менш насичені від тих, що щойно розкриваються. Біля нього дуже подібний на нього, але зовсім не такий, адже немає навіть того неону біля колоночки. Також ніжнючий, класнючий. Бачите, вони разом стоять. Хоч не хоч рубрика «Порівняймо». Для любителів з неоном справа Реноїр, зліва ось цей біленький, назви не знаю. Та він не біленький, він точно такий, ніжно-ніжно бежевий, з лимонним ніжнючим відливом. Коренева в нього ідентична до попереднього, також хоче пити. Як бачите, сорт не зазначено назву, але помилуємось. Краса, правда ж? Гарнюні. Але є також декілька біленьких джилі бігліпчиків.
Чисто білосніжний, лише на губі декілька фіолетово-неонових краплинок леопардових. Ще раз наголошую, що їх декілька штук, адже є деякі квіточки з механічними травмами. Тут вже чи для себе берете, чи на подарунок, зважайте. Ось такі вони, бігліпчики білосніжні джилі. Коренево глянемо ще з вами той, що в мене в руках. Ось така вона. Ось так виглядає. І ось такий морквяний колір в кадрі. Це сурсунг, жовто, оливкова пелюстка позаду. Теплесенький фаленопсис, тродяжка. Поглянемо кореневу. Ось така коренева, багато повітряних. Із фіолетово-бурячкових Стеленбош. На відео він дещо висвітлений, насправді ж він має доволі глибокий колір. Корінчики ось такі. Стараюсь вам розвернути, показати. А ось неймовірний красень Compilation. По-своєму доволі вичурний, красивезний, гламурний. І погляньте, як виділяється на фіолетовому фоні. Завдяки тій білизні на пелюстці та губі. Ось така коренева в нього. Кручу, верчу зі всіх боків. Бачите, сорт пробитий. А ось цю рожеву красуню дуже важко вам показати, адже бачите, як квіточки одна до одної пригорнулись. Так теплесенько і ніжно, і затишно їм там в купці. Ось таке коріннячко. Хто це, не знаю. Є ще ось такі красивезні, фіолетові. Також, як я кажу, дерево кущі, квіточка десь приблизно 7 см. Дуже буйні, листя в них красиве. Поглянемо кореневу ще також. Бачите, тут з одного боку, з іншого немає. Ось ще така ніжно-бускова, по-своєму красивезна. Форма квітки гарна в неї, така дещо зірочку подібна. Поглянемо кореневу. Коренева ось така.
Є ще білесенькі красунечки, квіточка десь приблизно 6-7 см. Сьогодні в завозику практично всі орхідейки мають безліч бутонів. Поглянемо кореневу, ось така. І не дивно, хороша гарна коренева. А ось нарбона, шикарна, також на пуп'янках розгалужена. Що ж тут додати ще? Поглянемо кореневу. Коренева більш-менш нормальна. А біля неї також не менш красивезна красуня. Не знаю, хто це. Червоно-рожева, насичена, помадна, класнюча. Поглянемо також кореневу. Ось така. Ніжно-ніжно-жовтенька з такою червоно-малиновою губою. Красива, делікатна, витончена. Невеличка квіточка, 7-8 см. Ну як, відносно невеличка. Коренева, яка в неї красивезна. Бачу грибочка, запам'ятайте, шапкові гриби живуть з корінням орхочки у симбіозі. Орхочка дарує грибочку органіку, а той грибочок гетеротроф, і він підганяє могарич, такий званий, вітаміни та неорганічні сполуки. Тому не слухайте тих модних, але дуже некомпетентних блогерів. Не поливайте перекисом і не пересаджуйте такі орхочки. Грибочки в горшечку – це скарб. Там бомбезна мікрофлора. А то всі так хочуть бути модними блогерами, але, на жаль, елементарного поняття та знань елементарних не мають. Ось ця також подібна на compilation. Але губа, бачите, дещо приглушена, вогняна, спокійна. Не яскрава така, а спокійна, з вогняним натяком. Тобто сьогодні вибір таких а-ля compilation також є доволі непоганий. Кожному подобаються свої нюанси, діло смаку. Коренева ось така. А ось ще така рожева з чорничними плямами. Біля колоночки навколо погляньте, як бризги вина. І ось ті плями якраз є її родзиночкою. Також не знаю, хто це. Губа біленька, з жовтеньким бліком. Вусики акуратні.
Мені ця квіточка якось нагадує мальву, вам ні? Бачила в дівчаток у домашньому цвітінні її, також мені дуже сподобалась. А ми з вами поглянемо кореневу. Ось така вона. З одного боку взагалі дуже багато коріннячка. Дуже багато, як завжди, орхідей, тому я не в змозі. І я не працівник цієї гуртівні, щоб вам кожну показувати, чи є там точка росту, чи немає, які там механічні травми. Ох! І надіслати вам я не можу ту, яку ви хочете. Будь ласка, пишіть напряму до продавців. Я ж щоразу це говорю. І ціни я вам не скажу, адже вони є роздрібні, є гуртові. А ми з вами плавненько переходимо до орхомедитації на каскадах, на дузі каскадній красунечок. Ось ця чимось нагадує касію, але є доволі ще подібні сорти. Як бачимо, є пуп'янки. Поглянемо кореневу. Ось така вона, торфі, але це нічого страшного. Ще ось така біленька, також на дузі. Поглянемо також кореневу. Ось так на дні, з одного боку, з іншого. Із каскадників також є нарбона. Не дуже величезні каскади, компактні такі, подарункові, я б сказала, навіть лаконічне завершення. Корінчики, краб є ось така рябенька, білосніжна, з біленькою губою. Тут вже більше пуп'янків, але носика задерла, а корінчиків не так багато, щоб дерти носика. Ще ось така жовтенька з малиновою губою, дуже подібна на мірафлору. Це вже не каскадник. Стандарт на дві гілочки.
В корі цікава коренева, ось така. Стараюсь вам показати з різних боків. Трішки важкувато сьогодні, людей багато. У подарунковому упакуванні ось такі пафи, черевички. Бачите? Красивезне упакування. І ось я знімаю вам 4, але тим часом якраз прийшла жіночка з дитиною. Ну, як з дитиною, з дорослою донечкою. І купила пафа також собі в орхоколекцію. Передаю вам вітання, якщо ви все ж таки знайшли мій канал. Із каскадників ще ось подібна на Вашингтон з червоною губою. Бачите, яке коріння? Це не фузаріоз, це пігмент, це нормально, адже колір сприяє відтінкам і в кореневій, і на листі. Колір квіточки я маю на увазі. Це щось теж а-ля касія. Можливо, це і касія, але ось так вона розквітла, але мені геть не касія. Але красивезна. І ось така коренева. Кайф. В торфі бомба. На каскаді ще ось така. І мені здається, що це Денвер. Постійно вам наголошую, що ось ці вилкоподібні натяки малинові на пелюстках мені як щічки. А вони характерні для сорту Денвер. І ось така коренева. Можливо, хтось має Денвер. Будь ласочка, уточніть, чи я права, чи ні. Скільки ще пуп'янків. Ох, каскадик буде, якщо не стресане. А ось Лаймлайт. Доволі подібний на мірофлору. Коренева чудова в нього. Обожнюю ці тугенькі горщики, повнючі коріннячка, тепленька гама жовтої пелюстки і біля неї дюрбан. По-своєму дуже харизматичний фіолетово-бурячковий фаленопсис. Ось така коренева а-ля просеко. Я вже так кажу аля, щоб з молоддю бути в тренді. Кисличка в тандемі підселена, також там мікрофлора класнюча.
А ось така мені подібна на Хазард. І формою квітки, і зображенням. Але не видно кореневої і напису на горшечку, щоб себе перевірити. Ех. Амадора. Ось така розгалужена. Сьогодні усі дерево кущі орхочки. Погляньте, ох, які два корінчика в рості. Я тут віднайшла ще дуже красивезного по-своєму бігліпчика. Невеличка квіточка, десь 6 сантиметрів, ну, максимум 7. Погляньте, форма губи, яка лопата. Ще й з носиком, як у носорога. Дуже величезний вибір мультиків, дуже. Коренево, на жаль, не видно за паперовим горшечком. Ця мені подібна на Вієну. Ще раз наголошую, що вибір величезний, по декілька штук кожного сорту. А ось Боудіон, ніби цеглиною, як я завжди кажу, протерта пелюстка, теракотово-червона, класнюча, моднюча, як джинси, тільки в червоно-оранжевій гамі. Ось ця біленька мені подібна на Силітомі. Також букетик такий красивий, пишнулька, білосніжна хмариночка. Жовтенька Golden Baby. Ось така. Листячко пишне, як пальмочка. Санта Роса. Ой, геть забула вам знову наголосити, що як дивимось мультифлорку, завжди пам'ятайте, що потрібно усі понюхати. Ось так. Листячко також пальмоподібне. Ось така вона. Санта Росса. Ще одна біленька, трішечки крупніша, десь квіточка 5-6 сантиметрів. А ця мені нагадує Каді. Я гадаю, що це вона. Також красивезна, пишнюча. Ну, це ми знаємо. Пінк Фламінго. Не забувайте нюхати. Не можу її вийняти, затисли її там подруги, сусідки. Ось така оранжева. На дві гілочки пишнулька.
Ще є ось такі подарункові мінічки, маленькі. Нагадують підлітків десь у розмірі 2,5. Знаєте, інколи навіть в розмірі 1,7 такі приходять лопатенькі. Ось так квіточки в дугу зробили їм сердечко, але щось там з шиєю. Давайте подивимось ще одну. Квіточки все гарно, але в горшечку чорнота. Якщо ж ця чорнота суха, нічого страшного. А ось якщо вона там мокренька, то біда. Так, коренево з вами підглянемо. Є там коріннячко, небагато, але є. Камбрії також розібрали, але декілька штук в наявності. Я згори взяла ті, що залишились, ось така. І ще ось інша. Зараз вам її покажу ближче. Бачите, скільки? Небагато. Розібрали на магазини. Пам'ятаємо, що це гуртівня. Ось така друга. І тут швиденько розбирають усе. Туніс ще вам не показала. А чому не показала? Тому що тут внизу один з магазинів також собі відставляв своє замовлення. І вже тут звільнилось місце, то я змогла залізти і показати вам туніс. Тому ось така коренева в нього. Ще ось така ніжнюча зефірна з білосніжною губою. Не знаю, хто це. Але красива, красива, ось така коренева з одного боку. Трішечки пити хоче. І ще тут побачили біля бігліпів, поки звільнилось місце, мільтонії. Вони так пахнуть, і ще один паф залишився. Справа, бачите? Без упакування, це з попереднього завозику. Також класнючий черевичок. І мільтонії. Ось така кольорова гама. Як вони тут пахнуть! Якщо щось побачили, вподобали цього завозику, робіть скрін і пишіть, уточнюйте всю інформацію в Діректі, в Інстаграмі, на сторіночці Флори-А. Щиро сердечно дякую вам усім за орхокомпанію сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!